Здоровенькі були підписники та гості каналу. Сьогодні сіяв оцієї сівалки саморобної. Багато плюсів, так же само багато і мінусів. Я так вкратце вам про... пробіжусь, бо у нас багато жумників такі, що зараз скажуть, та я б зробив, та я б переробив, та в мене така є, та в мене така. Да, багато, багато чим я заморочився, чим можна було б не заморачуватися. Який плюс? Своя ширина метр п'ятдесят. Хтось може скаже, чого метр п'ятдесят? Того, що оприскувач стоїть через кожних п'ятдесят сантиметрів форсунка. І думаю, середню, ну, буду глушити, якусь буду глушити, а якийсь буде бризкати на рядок. Ну, оракулом і вимпелом. Це сказав. Цепок зняв, бо сіяв один рядок. Ну, коротше, коли треба один рядок десь під краєм пройти, цепок знімаю і так само їде. Що по, по поводу вакуума? Хотілося вакуум зробити із пилісоса. Там була проблема з платою. Коротше, дали, продали плату, потім вона не давала більше двадцяти вольт. І це одне за одним тягнулося. Е, колись трошки пізніше буде детальніший обзор, бо тому що, бачите, яке зірвалося, воно таке, типа на дощ. Але посіяв я нею сьогодні нуль дев'ять, сорок, сорок, вісімдесят і нуль дев'ять, один і сім гектара. Сіяв я, дивіться, зараз скільки там, пів шостої. А мабуть, виїхав я і ще до, було доработки, то труба падала. Того, що поїхав я, було метр сорок міждуряддя, потім е, воно за трактором, ну, коротше, не ліз сошник. Потім е, е, сімечку дробило. Ну, по, теж є свої, куча своїх, якби, проблем. Отакі маркера на підшипниках. Тоді поїхали, е, благо, що мені кум поміг. Е, бажаю кожному такого кума, як у мене кум. Е, отут було корот, воно було отут аж прикручене. Оце було аж отут. І воно так, де була стояла, і, коротше, не, не загортало. Зараз отакий загортач із труби. Колись детально зроблю обзор, трошки пізніше. Е, ще який мінус. Мала трапеція. Треба було робити сантиметрів тридцять, а тут двадцять. Е, малий ход. Потім е, можна було все зробити е, так, як у фермер на мінімалках. Все поварить, насмерть і все. Не на болтах, не, то не, не, як кажуть, не випендрюватися.
Е, скільки пішло карбаміду? Я сипав карбаміду рядок. Ось бачите. Все зробив по, по простоті. Чого? Того, що не, ну, були сомнення, чи буде у нас є, чи ні, куплять ці бачки заводські чи ні. Мені і паяли в Києві, ну, із, на три D принтери, але там не вийшло, ну, там є свої теж трудності. В принципі, вона своїм задачею справилась. І ще в мене е, так, двадцять, десять, тридцять і тридцять, ще шістдесят соток посіять. Хотілося б трошки удосконалити, але це буде з часом. Що по поводу оцього е, інжектора? Зараз напишете ежектор там, інжектор, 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 тут таке вже хто як до слов цепляється. Робить, тяне все, але ну, моя думка, це не дуже є хороша, хороша задумка. Чого? То, що треба трактор там валить під, ну не знаю, там тисяч дві оборотів, це точно. Ну, почти на весь газ, щоб воно тебе присасувало. Треба робити або е, мото, оцей пилісос, ну, такий, як у, де там я бачив, у фермер на мінімалках, у Мороза. Поставив бирк, да, бензин трошки, да. Ну це дуже жалко трактор, він бідний оре, як не в себе. І це така закривачка, щоб сюди вода не попадала. Бо як откручене, воно торохтить страшне, воно легке, там щось подобіє Т сто п'ятдесят, але воно дуже легке, дзвенить страшне. Ну, оце такий короткий обзор, тому що не знімав, знімати нічого, знімати нікому вірніше. А коли їдеш, знаєте, отаке дьоргання, тому це теж таке скажуть, що, що, як його дивитися. Я сам таке не, не дуже полюбляю, щоб воно торохтить, мехтить і ну, воно аж в голові крутиться. Задача справляється, можна було зробити простіше, але ну, заморочився. Хоча подивишся тут, а так, як зі сторони дивана, думаєш, та що тут заморачуватися? Одна палка, друга тут приварив, раз, ящик, все. Але ні, трошки є тут роботи. І, кстати, все справився е, свій станочок токарний. Багато де я що. Ну, для мене багато точив. Ось точив корпус, тут точив корпус під шестерню, тут оце все точив, тут точив, то точив. Ну, багато чого. Даже оцей то, по-моєму, я підтачував. Да, щось там, оце корпуса точив, вали точив. Де щось, звісно, він може не справитися там, як, як там, ну, здорові ці станки, не пам'ятаю, я їх і не знаю названня толком. Сошники як зробив? Узяв, узяв оцей же ж корпус, у мене він був. Якби я його робив ось сюди. А потім я зробив по-другому, через, ну, коротше, по-другому. І оці корпуса порізав, і ось вони, дивіться.
І один же, кстати, беушний підшипник заклинив. Цей ще крутиться, а один, та воно це таке. Це китайські підшипники по чи по дев'ятнадцять гривнів у Китаї. Чи навіть не в Китаї, а тут. Ну, коротше, їм уже ласти. Даже тут можна не, не оце такий крутящийся, а просто якесь долото маленьке поставив і хай воно царапа, воно видно буде. Багато думалось там, як там сошники, оці маркера зробити, але ну, з чого було? Це з кроваті, це з кроваті, це все з кроваті. Бачите, ось дирки, все таке. Ну, от що в голову прийшло, по мінімалках зробив. Але е, можу сказати, що ця сівалка десь, ну, тисяч, тут, мабуть, тисяч двадцять п'ять забрало, це точно. Бо кажеться, та що там, ну, тут такого нема нічого. То метал там, то колеса, то ципки, то шестерні, то ті висіва на міндобриво, це то, понятно, саморобне. То лист желіза, ось він, бачите, його ж ніхто так не одріже пів метра, розумієте? Ну, то звари, то покрась, то про... ще й краски нема. Сошники по... Тоже розказував вам, така історія була, там сімсот гривень один, по-моєму, чи щось плюс-мінус. Ну, і воно так отак підсосало все нормально. То болти. Можна, звісно, було все на сварки зробити отут, все поварити насмерть. Ну, знаєте, думалось зробити по красоті, щоб воно надо, там щось раз открутив, підрегулював. Бо часто, ось, допустим, у мене була така історія, що я знімав, і оцей бачок неоднократно знімав, то, то поїхали сіяти з кумом. Кум, дай Бог тобі здоров'я, будеш дивитися. Одна сія ота, ця не бере. Раз бере, раз три, раз дві. Я думаю, що не так, не пойму. Потім додивився, що я там на чотири міліметри діаметр зробив отвір, а тут на три. Думаю, зараз трошки роз, ну, збільшу. Потім думаю, а якщо ні, потім заварять, новий свердлить. Ну і вийшло так, що я поміряв, тут, тут на чотири досвердлив все. І зробив, <clears throat> зробив ворушилку отаку, бо була, була я отак понаварював їх отаких, ну таких, отак, і воно отак крутило, набивало, там м'яло, коротше, вже почти олію давило. Потім все це откинув і зробив, ну, як вам видно, такий мотильок всередині. Така пластинка просто вигнув, і вона, ну, круте там і воруше. Бо в когось див... А, ще ж була проблема, е, ви, ви, виняв насіння, а воно все, ото ж труха така, бачите, це все біле, це все з нього така, ну, пиль. Дивіться, ось вона, бачите?
Думаю, ну все, це ж дирку заб'є моментально. Я, короче, беру сюди, висипаю, його було пів мішка. Та ще кілограма, наверное, ну, кілограма чотири осталось, а було, наверное, кілограм, не знаю, може десять. Не буду, я даже не важив, не помню. Сюди висипаю, насипаю тих камінців, вон вони лежать. І воно там оце починає молотити його, об, обдирати якби цю пиль. Туди камнів накидав всякого такого. І плюс е, компресором продуваю. Пш, як почав летіти. Коротше, продув. Потім вже думаю, стой. Всі ж кажуть, треба, щоб воно не злежувалось, давайте ж або графіт, або это. Я заказав п'ять кілограм талька купив. Ну, якось, не знаю, технічно там чи якийсь тальк. Та взяв з дуру то, що п'ять кілограм. Та, а, баночку таку. Ось таку баночку з-під е, кукурузи. <laughs> Улупив, дивіться, і до сих пор там, бачите, скільки. А воно, коротше, вроде би як брало, як тільки помазав, перестало брати. Воно, видать, таке слизьке, до нього, я не знаю, ще хуже стало. Або, думаю, це наробив. Що я робив, хто знає. Коротше, давай я продувати, на решето, на сито. Де воно, воно стоїть. Давай это, боже, воно не відпадає, тільки компресор. Ну, коротше, такий був фестиваль. І оце, считай, ну, зранку я в сім часов вийшов, і оце до, зараз пів уже без двадцяти ось знімаю. Е, оце тут я з ним танцював з бубном. Але діло як пошло, все. І ще проблема з висівом. Е, Міндобрива. Коротше, просчитали, що на один гектар треба п'ятдесят кілограм оцього е, карбаміду. Бо якщо в рядок рядом п'ять сантиметрів від рядка, то можна і сто кілограм, а так п'ятдесят в рядок. Ну я зробив, якщо вам видно, я так зараз покажу камеру, може хтось побачить. Бачите, там під низом біла трубка далі, це міндобриво. Е, зрізав косо, бо забивав. А тут, а, вроде би як сипе, думаю, ну, разниця трошки буде. І м- просчитав, коротше, один оборот колеса це метр тридцять. Е, має бути на десять метрів вісімдесят грам міндобрива, тому що на дві сто шістдесят грам должно бути по нормі, е, по нормі п'ятдесят кілограм на гектар. Давай я тут мірять, по двору їздить, двір же маленький, то там міша сівалка, то там уперся в забор. Коротше, кой як виміряв. Виміряв, все нормально. Проїхав п'ять рядків в загонку, загнав п'ять разів. Воно не убавляється. Думаю, та що це таке? Це взагалі, я даже. А в мене там нуль цілих дев'ять десятих гектара, а я тільки один раз по два відра заправив. Ну все. Давай трошки додавлять. Добавляється воно, ну ось тут видно, бачите, тут буквально ось чотири міліметри. Якщо видно, то видно. А там, бачите, оця втулочка, бо вона все збита на нет. Ну, щоб чуть-чуть тільки сипало. І то воно, я вам скажу, хорошо сипало, але так, що нормально. Ну, оце така ідея. Все під оприскувач підганялося.
Отака, отака штука. Ну і будемо далі, ще осталось шістдесят соток, побачимо. Там буде турка. А ну, як хто подивиться, скажіть, там, по-моєму, сімдесят, ну я думаю, поставить всередину, оце до внутрь колеса. Десь буде, наверное, щас скажу. Бачите, воно щас, зараз іде, я навіть колесну базу не трогав. Воно йде, якраз отут проходить, ось отут. Ось тут п'ять сантиметрів хорошо, а так вийде у мене. Зараз метр. Так, так, так. Метр. О, якраз дев'яносто, ну вісімдесят можна під турку. Оце здвину сюди. Чого? Чого така времянка із пластикових труб? Хоча в мороза, дивлюся, під низом стоять пластикові труби. Ну, наверное, якось там регулюється. Того, що не розумію ще де, як, де, де забрати, ну, де буде центральний забор, я думаю, десь отут. І десь отут буде, може, хоча тут двигати неудобно, тоді Бог нас де його. Чи по краям зробити отам і отам забор. Розумієте, щоб можна було секції двигати. Фух. Все. Всіх обняв, підняв, поставив. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Це мотивує. Бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.